На рівні держави готують зимову є підтримку 1000 гривень. Ви вважаєте, вона потрібна?
Я вважаю, що це все брехня. Скільки вони не готують, вони нічого ніколи не дають.
То все брехня.
От і все.
Ну, минулого року ж давали по тисячі.
Я не получала ні минулого, ні прошлого, ніякого. Я не получаю ніколи.
Нормально дают, все нормально.
Дають. Ви братимете?
Дали.
А ну роз...
Мобильную связь потратил.
На мобільний зв'язок. А цей рік на що плануєте?
Туда же.
На рівні держави готують є підтримку. По 1000 гривень даватимуть. Ви вважаєте, потрібно?
О, Господи, кого ви слухаєте?
Є підтримку зимову. Ви братимете її?
Ні, я якось.
На рівні держави готують зимову є підтримку по 1000 гривень. Ви братимете її?
Ні.
А минулого разу брали?
Ні.
Ні. Вважаєте, що не потрібно?
Не знаю.
Ні. А минулого року брали? Ні. Чому оце?
То, що я государству не довіряю.
Не довіряєте? Ні. Готують зимову є підтримку, видаватимуть по 1000. Ви її братимете? Да? На що ви її витратите?
На ремонт.
А можна на ремонт? Ви цікавилися?
А что, нельзя?
Там є перелік, там квартплата, зв'язок, книги.
Тогда на счет буду пополнять.
Рахунок?
Да.
А ви брали минулого разу?
Брала.
Брали?
На комунальні заплатила.
На комунальні. І цього року так само.
Не знаю, за цей рік, я думаю, лучше б вони туди відправили його на фронт хлопцям, а не ми вже якось тут можемо обійтися, туди треба.
А минулого разу брали?
Ні.
А чому? Якась пересторога є?
Та ні, просто ну, не брала і все.
Брали.
Братиму, як даватиму, звичайно.
А минулого разу брали?
Ні, ні, ні.
Не брали? А чому не брали? Була якась пересторога?
Не знаю, я такої інформації не чула. Да.
На рівні держави готують зимову є підтримку, даватимуть 1000. Ви братимете її?
Ви знаєте, я вважаю, що це марна трата грошей. Треба було цільові зробити оці допомоги. Ну, мої подруги, я, хто оставляє на пошті, хто пересилає на ЗСУ, я думаю, що там більше це потрібно. Так що ця підтримка так само, як залізничні квитки. Хто буде їздити, той, що завжди їздить.